Одним із проєктів, який високо оцінили експерти Ради Європи з питань культурної політики, які, власне, проводили і моніторинг, і експертизу творчих ідей, творчих ініціатив у місті Луцьку, оцінили, власне, цей проєкт, який називається Міжнародний фестиваль аматорських театрів «Театр за межами театру». Власне, це є експеримент. Для нас це цікаво і перспективно. Для е, міської влади це є ще одна додаткова можливість позиціонувати культурно-мистецький туристичний потенціал міста Луцька. Це можливість налагодити творчі зв'язки із митцями не лише України, а і зарубіжжя.
За рівнем гри, за рівнем проведення заходів, за майстерністю це вже давно професійний колектив, і мені дуже імпонує, як вони вміють це правильно зробити. І коли говорити про той якісний творчий продукт, який є в Луцьку, то якраз це і Гармидер, і люди, які всередині цього колективу, які організовують цю роботу, які є навколо нього. І через те, що в програмі Ігоря Петровича Палиці є окрема, окремий блок, це культурно-мистецькі заходи, які фінансуються. Тому Гармидер і все, що він робить, звичайно, набуває великого сенсу і отримало одразу рішенням правління нашу підтримку. Спасибі вам за вашу попередню роботу. Я впевнена, що і тут у вас усе вдасться і все буде гаразд.
Цього року театру «Гармидер» виповниться десять років. І, власне, це було тим головним рушієм. Ми знали, що ми мусимо для нашого міста, яке ми дуже любимо, для наших глядачів, яких ми теж шалено любимо, які нас підтримують, які є головним рушієм того, що ми робимо. І ми вирішили, що це має бути от якийсь дуже цікавий проект. Ну, от народилася така ідея, і її реалізацію всі гармидерівці, вони, повірте, зараз дуже багато працюють над реалізацією цього проекту. Всі без винятку, хто більшою, хто меншою мірою, але це просто колосальна праця, присвячують десятиріччю театру.